Вже рибки освоїлись, ще й трохи диких додалося. Граються, почувають себе комфортно все. Частіше і частіше їх видно. Ті, що чорні, вони потім почервоніють. Це ще вони окрас не взяли. Їх нам як відбраковку дали, бо вони довго червоніють, а нам це не заважає. В цьому струмочку розійшлися. Грається, і червоних видно. Червоненькі, гарні. Аж спини поверху ходять. Тут уже не вкупу перемішалися, не зрозуміло хто де. Це вони розтягнені по всьому струмку. Ховаються під кущами. Щойно рибалочка когось вполював навіть, але дрібнішого. Тут і карпики, які зайшли на нерест, лишилися. Вже людей не бояться. Оля, іди глянеш, скільки тут.
Там багато риби?
Іди глянеш. Я не знаю, скільки тут їх. Ти з того боку не побачиш. З чого зайде? Ну навіть ви прийшли, від вас там повтікало неміряно.
Юра, і тут теж багато.
Іди подивися, іди, іди.
Далі пішли.
Та то не наші, то Оля, ти поки дійдеш, вони всі повтікають.
Нічого собі. Багато. Сховалися риба.
Вся в тіньок заховалась.